Вітання. Сьогодні зануримось у Прозоро. Подивимось на кілька свіжих закупівель, ну, однієї міськради з Київщини. Справді є цікаві дані від великого ремонту школи до, скажімо так, обслуговування фонтану. Спробуємо розібратися, на що ж ідуть гроші громади, хто виконує роботи, і, можливо, знайдемо щось, ну, таке, що не одразу впадає в око.
Ага, це хороша ідея – подивитися, як система працює на конкретних прикладах, великих і не дуже.
Отже, почнемо з найбільшого. Капітальний ремонт ліцею, село Германівка. Там сума серйозна, понад 21 мільйон гривень.
Так, майже 21 мільйон 350 тисяч гривень, якщо точно. Замовник – управління капбудівництва Обухівської міськради. І процедура там була, ну, відкриті торги з особливостями.
З особливостями це через воєнний стан, так, швидше.
Саме так дозволяє проводити конкурентні торги, але дещо в прискореному форматі.
Зрозуміло. Аукціон був у квітні. І хто переміг?
Перемогло ТОВ виробниче підприємство «Євротехнології». Пропозиція їхня 21 мільйон 345 тисяч 989 гривень, тобто зовсім трошки нижче очікуваної вартості.
Майже не торгувалися, виходить.
Ну, схоже на те.
І роботи мають бути до 15 серпня 2025 року. Але, наскільки я бачив, там щось ще відбувається, якийсь рух.
Ага, от тут і цікавий момент. Вже 6 травня Державна аудиторська служба розпочала моніторинг цієї закупівлі.
Ого, так швидко? Тобто тільки визначили переможця і вже моніторинг.
Ну так, досить оперативно. Це може бути через різні причини. Можливо, якісь ризик-індикатори спрацювали в системі, знаєте, або скарга надійшла.
І що це означає для проекту? Це вже проблеми?
Поки що це означає, що аудитори ретельно перевіряють всю документацію. Ну, чи все відповідає закону. Сам по собі моніторинг – це ще не вирок, але, скажімо так, сигнал, що є певні питання.
Там ще, здається, учасники щось питали під час тендеру.
Так, були запитання, наприклад, чи треба враховувати гроші на утримання служби замовника. Відповідь була ні, не треба. І ще питали, чи можна показувати договори, ну, які виконувались під час воєнного стану для досвіду. Теж сказали, що можна.
Ясно. Тобто за цим тендером треба буде ще стежити. Гаразд. Перейдемо до чогось меншого – дитячі майданчики. Там сума десь 618 тисяч гривень, так, значно менша сума. Це вже закупівля товарів, готові ігрові комплекси, елементи. Замовник той самий – управління капбудівництва. І хто тут виграв?
Тут перемогло приватне підприємство «Деревообробний завод «Брама».
Ціна 615 855 гривень. Теж, бачите, зниження мінімальне.
Угу. Поставити мали до середини травня 25-го, договір підписали у квітні. Тут наче все стандартно.
Так, виглядає як звичайна закупівля товарів через аукціон, без якихось, ну, несподіванок поки що.
Добре. І третій приклад. Ще менша сума – 95 тисяч. І це вже послуга технічне обслуговування аераційного фонтану.
Ага. І тут цікавий момент – процедура. Це закупівля без використання електронної системи, тобто, по суті, прямий договір.
А так можна?
Так, законодавство дозволяє для сум, ну, до певного порогу. Тут 95 тисяч – це в межах ліміту для таких прямих угод на послуги.
І хто обслуговує фонтан?
Обрали ТОВ «Діон Україна», договір діє до кінця 2025 року, якраз на сезон роботи фонтану.
Тобто бачимо три різні ситуації від одного замовника. Величезний ремонт школи і одразу моніторинг.
Так, потім стандартна закупівля майданчиків через торги.
І невеличка послуга для фонтану напряму, без аукціону.
Саме так. Це добре ілюструє, як Прозоро працює по-різному залежно від суми і предмету закупівлі. Для великих грошей більше контролю, конкуренція, аудитори.
А для менших простіше процедури, щоб не ускладнювати життя через дрібниці.
Власне, але базові вимоги там щодо відсутності судимостей у керівників, корупційних порушень, підтвердження досвіду, де потрібно, це все одно залишається. Це стандарт.
І от наостанок така думка, те, що великий проект з ліцеєм одразу потрапив під моніторинг аудиторів. Це добре чи погано для довіри?
Цікаве питання.
З одного боку, це ж показує, що система контролю ніби працює, виявляє ризики.
Ага.
А з іншого?
А з іншого може виникнути думка, якщо навіть на таких великих проектах одразу виникають питання, то що ж тоді з іншими закупівлями? Де тут баланс між ефективним наглядом і, можливо, сигналом про якісь системні речі? От над цим варто подумати.